Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий дуже цікавий та незвичний варіант пиріжків. Розпочнемо із приготування тіста. Для цього у мисочку наливаю огірковий розсіл і сюди ж наливаю олію без запаху. І все трошки об'єднаю. Далі буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяне борошно, до нього додаю чайну ложку розпушувача, перемішаю і поступово починаю додавати у мисочку борошно з розпушувачем і буду перемішувати. Для початку ложкою, далі буду вимішувати тісто руками. В результаті має вийти ось таке дуже м'якеньке тісто, яке не липне до рук. Залежно від сорту муки, борошна може піти більше або менше. У мене для цієї консистенції вистачило 300 грамів. Тісто я трошки ось так округляю, накриваю мисочку кришкою і ставлю у холодильник на 30 хвилин. Поки підготую начинку. Начинка, звісно, для таких пиріжків може бути абсолютно будь-яка, у мене сьогодні із квасолі. Тут у мене вже відварена квасоля, охолоджена. Сюди ж буду додавати зажарку. Я просто пересмажила до готовності цибульку середню і морквинку також середню. Перекладаю до квасолі, додаю спеції. Я, окрім солі та суміші перців, більш додавати нічого не буду, але, звичайно, на свій смак можна додати ще чогось. Далі беру блендер і все перебиваю до однорідного стану. Ось така в результаті начинка у нас вийшла. 30 хвилин тісто відпочило, перекладаю його на робочу поверхню, формую з нього ковбаску. Далі розділяю її на рівні частинки. Загалом у мене вийшло 12 шматочків тіста, тепер кожен шматочок буду тоненько розкочувати. На тісто викладаю трохи начинки, до речі, тісто дуже приємно і з ним дуже легко працювати. Тепер формую пиріжок. Ось так загортаю, підбираю ось ці бокові краї і закручую у рулетик. Всі сформовані пиріжки я вже переклала на деко, застелене пергаментом, і тепер хочу ще їх змастити. В принципі, для змащування можна взяти яйце збите, можна взяти кетчуп, можна взагалі нічим не змащувати, але я взяла ось 2 столових ложки оливкової олії. Сюди додаю зовсім трошки часнику сухого, все перемішаю. Тепер ось цією ароматною олійкою змащую поверхню пиріжків. Тепер відправляю випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 200 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно хвилиночок 25, але, звичайно, враховуйте можливості своєї духовки. У мене вже все готово, ось такі красиві рум'яні пиріжечки у мене вийшли. Тісто дуже схоже на листкове.
Готується воно із самих простих та доступних продуктів, ну а звичайно з начинками можна поекспериментувати. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.